Це рентгенівський знімок Тревіса Пастрани, найвідомішого мотокросмена у світі. Тому сьогодні ми будемо вчитися на помилках інших та зробимо детальний огляд на кросове мотовзуття від бренду Scoyco. В лінійці ми маємо дві моделі. Це Scoyco M B M нуль нуль шість, яка представлена у трьох кольорах. Що ми тут бачимо? Чотири застібки для надійної фіксації ноги, подвійна прострочка, металевий захист на носку, чудова гумова кросова підошва для кращого зчеплення з підніжками та мембрана для захисту від вологи. А це вже більш продвинута версія Scoyco M B M нуль нуль чотири. А продвинута вона за рахунок шарніру, захисних вставок в зоні гомілкового суглобу та додаткової вентиляції для кращого комфорту. У нас є вся розмірна сітка від сорокового до сорок шостого розміру включно. Зараз діє знижка на весь асортимент мотоекіпу від бренду Scoyco, а конкретно на цю модель M B M нуль нуль чотири знижка понад три тисячі гривень. А зараз краш-тест. Мої ноги цілі, зі мною все гаразд. Тому за справжнім якісним мотозахистом звертайся в Artmoto.